Marder A один. Особисто для мене дуже неприємна штука. І я максимально відтягував момент запису цього відео, того що Птур Мілан, на мою думку, один із найгірших птурів у грі, а також автоматична гармата ер ха двісті два, яка теж одна із найгірших автоматичних гармат у грі. При цьому розміри немаленькі, картон, живучості практично немає, і із м, достоїнств, ну, по суті, це легкий танк-розвідник, у нас є розвідка, і кути схилення вниз цієї гармати сімнадцять градусів. Але який у цьому сенс, якщо ця гармата нічого не може, ну, коротше, дуже сумнівна перевага. Є дими, є більш-менш адекватна подвижність, ну і власне все. Але, як на мене, цього замало. Тим не менш, як він грається, погнали, подивимось. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо контент подобається, ставити лайки, ну і можете стати спонсором каналу. Для спонсорів іноді виходять окремі відео. Потрапили ми на Східну Європу, сто тридцять ОВ, середина списку. Давайте перемкнемось на топову стрічку. п'ятдесят два міліметри пробиття на підкаліберних, ну і власне Птур Мілану, якого п'ятсот тридцять міліметрів пробиття, але дамаг у нього дуже сумнівний, та й летить дуже повільно, двісті метрів в секунду. І що мені з цим робить, як мені це реалізовувати, якщо чесно, навіть не уявляю. Ну, як бачите, швидкість у нас є, все-таки там близько шістдесяти, от ми вже розігналися. Це доволі приємно, звісно. Але справа в тому, що їхати то нам дуже сильно вперед і не можна, того що ми відразу станемо жертвою когось більш захищеного, кого ми не проб'ємо з нашої автоматичної гармати, а птури пускати на ходу ми не можемо. Нам треба повністю зупинитися, щоб... Блін, прошляпив. І розвідка на ка де. Так от, пускати птур на ходу ми, звісно ж, не можемо. Ну, дякую, да, поштовхай мене, поштовхай, поштовхай. О, тепер я прошляпив. Да, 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 ну поштовхай мене ще. Ну це, ну це просто, ой, боже, союзники ще ці. Це просто жах. Ох ти, ваншот птуром Мілан, нічого собі. О, таке буває. Так, ось зліва бачу отут. Розвідав. Ще раз ваншот птуром Мілан, це що? Це, почекайте, це що? Е, Різдво наступило, чи що трапилось? Я не розумію, що відбувається.
Критичні ушкодження, командир заряджаючий. Ну ось він, е, оце він дамаг, зазвичай який буде у вас. А, о! Критичні ушкодження, знову ж таки, водій, паливний бак. Оце по картонці, по арті, птуром, ага. Оце той дамаг, який зазвичай у птура Мілан. А перші два ваншоти це просто дуже сильно пощастило, видно. Ну що ж, тим не менш, два фраги і може ще якісь асісти будуть за цих, яких я покоцав. А, навіть це на Мардері А один дуже і дуже непогано, повірте. Це ще дуже класний бій на ньому. Ладно, погнали далі. А, до речі, тим часом знову топ-списку сто п'ятдесят ОВ. Нас це ніяк не рятує, топ-списку, не топ-списку, для нас це взагалі не важливо, якщо чесно. Можна просто не паритись з цього приводу. На Мардері саме ефективне, що можна робити, це просто розвідувати. Брати в сетап може якусь ще льотку і от просто розвідувати і заробляти собі поінти на льотку. Це все, що він може, ну або швидко доїхати до точки і захопити її. Але робити на цьому фраги то вже таке. Чисто допоміжна опція. У нас є П Н В, тепловізора, звісно ж, немає, бо це сім і сім. Ну і прикольно взагалі грати в одному ряду з Тиграми два, Фердінандами <laughs> і Мардер, машина яких там сімдесятих років чи яких він там. Реалізм по-гайджинівськи. До точки ніхто не їде, да? А ні, їдуть, захоплюють. Ну, тим часом я як нікого не бачив, так нікого і не бачу. Розвідаєм. А знаєте, що ще дуже неприємно? Так це те, що у нас хоч гармата і опускається на мінус сімнадцять. Розвідаєм. Але установка з птуром так не опускається. Я навіть завів птур, але без толку. Так от, птур-установка на ці сімнадцять не опускається. У птур-установки там взагалі фігня. І працювати, може хтось думав, що можна працювати від схилу там якось чи ще щось. Ні. Критичні ушкодження. До речі, ну, дамаг ви бачили, а, до речі, керується птур дуже погано, він дуже інертний, його розкачує із сторони в сторону. А ви бачили дамаг, да? Птур влучив у двох членів екіпажу, той, який на лінії птура був, просто пожовтів, а наступний за ним чомусь помер. Як це так працює? Дуже гарне питання.
Ну, давайте далі. Нічого собі, Кубань на сім і сім? Таке буває? Я вперше в житті на Кубані на сім і сім. Ладно, і тим не менш, це знову топ списку. Ну, часто грає в топі машинка, сім і сім, видно, популярний бер. Ладно, стояти десь дуже далеко і розвідувати на цій машині теж не дуже виходить, того що, ну... Ну, того що. Того, що все одно на тебе рано чи пізно вийдуть, побачать, навіть іздалеку і впаяють тобі, а ти відповісти не можеш ніяк. Тому давайте спробуємо скористатися швидкістю і проїхати десь до центру, може зайняти якусь позицію адекватну. Хоча, скоріше за все, це не вдасться, але давайте спробуємо. Вбивати цим птуром, ну хіба що коли дуже-дуже пощастить чисто на рандомі. Для моєї автогармати цілей поки що не було ніяких картонок, щоб можна було хоч якось постріляти. Онтос. Я не можу вбити Онтос, ви розумієте? Я з гармати ер ха двісті два не можу Онтоса вбити. Давай розвідаємо, чи що. Я навіть птур установ... Він ще й зник, господи, ще й танки зникають із-за світу. Ой, йопта. Я не зміг йому навіть його ракетну установку зламати. Ну, у нього там, ладно, не птури, у нього там реактивні гранати, чи що в нього там. А, да, да, це називається гармата ер ха двісті два. Добрий вечір. Насолоджуємось. Ну, я хоча б тут розвідую всіх. По мою душу їдуть, мене вбивати. А я не можу птур накинуть. Ну, того, що пішов я в дупу, він вниз не залетить з такої відстані, звісно ж. А, да. Ну що ж, Мардер. Мардер — це дуже-дуже крута штука. Мардер — це, ну, ще б трошечки і майже імба. Господи, який кал, яке гімно. Фу. Да. Здалеку працювати не можеш, зблизька працювати не можеш, з гармати ер ха двісті два своєї навіть сраного Онтоса вбити неможливо, та що там навіть зламати йому гармати неможливо. Ай, да. Ну, імба, получається імба. Спробую через зелень проскочити туди далі. Якщо мені прямо зараз ось звідси не впаяють. З респи. О, ха-ха-ха, за хлам розвалився. Ну, хоча б таке гімно ми можемо вбити. І на тому дякую. Розвідаєм. Там он їх ціла купа летить.
Ще одного розвідаємо. Так ти сюди летиш. Нічого собі. Це що таке? Це ж зенітка. Ой, зенітка, боже, яка нафіг зенітка? Ця арта. <laughs> Окей, добиваємо. Птур ще не перезарядився. Але ось уже, уже, уже. А він у землю полетів. <laughs> О боже, Птур Міланта, ти вообще неадекватний. Ладно, розвідаємо. О, ваншот. Треба трохи вгору його наводити. Ну і у нас лишився лише один птур. На цьому все. Так, а всі інші ж проскочили, да? Я щось не зміг я його навести, коротше, погано бачив ціль. Ну і все, останній птур вийшов. Давайте ще арту віддамо. Ну, слухайте, три фраги та асіст, мені здається, це світовий рекорд по фрагам на Мардері. <laughs> Ой, да, давно я на такому гімні не грав. У мене ось буквально вчора горіло від ем, цього, як його... Я навіть гусеницю збити не можу, вона жовтіє та і все. У мене горіло від Т сімдесят два М один, ну, від Т сімдесят два А, по суті. Розвідка не спрацювала чогось. Але навіть на Т сімдесят два приємніше грати, ніж на цьому, та там хоч лом є, ну, типу, хоч якось можна робити фраги. О, ні, таке я не візьму. Вибачайте, я пішов. Це сорок четвірка. Так, давай оцього розвідаємо. І тебе розвідаємо. Ну, асіст. Асіст — це вже круто. Розвідка не спрацювала, хоча їх он там цілий натовп. А це по мою душу їдуть, до речі. Ну що, давай відкидувати дими. Якось звалювати звідси.
Задній хід у нас непоганий. У нас задній хід скільки? Десь тридцять, навіть більше. А, навіть сорок. Ого, задній хід у нас дуже крутий. п'ятдесят. п'ятдесят один. Ніфіга собі. Ой, це я щось трохи... Трохи я... М- да. Тупонув. Ще раз розвідаю його. Щось ти не влучаєш, хлопче. Ніфіга я жопою їжджу. Більше п'ятдесяти. Тільки що шістдесят було. Заднім ходом. І, як назло, це режим з однією точкою, я не можу заїхати поповнити собі птури свої. А це означає, що доведеться мені далі мучитися із моєю автоматичною гарматою ер ха двісті два. О, на нафіг. Десь там амелька була, яку я, ну, зовсім не бачив. Ну, цю м, шмакодявку спробуй ще побачити. А три фраги, два асісти, ну, це навіть дуже непогано на Мардері. Це не те, що непогано, це взагалі ідеально. Друга битва за Ель-Аламейн сто тридцять ОВ. Ну і це режим битва, ой-ой, це я знову не зможу поповнювати собі нормально птури. Блін, ну дали б йому ящик для поповнення, ну чому б і ні, у нього всього-навсього чотири птури, ну чому не дати? Це ж так мало. Чого, блін, у Візеля, який з птурами, як його там, один на два чи один на чотири на дев'ять сім, у нього ж, здається, є поповнення через ящик, а у нас немає. Якого біса? Того, що це по класифікації Б М П? Ну, блін, дуже сумнівно. І кожного разу, граючи на Мардері, катаєшся по карті і думаєш, а куди ж тобі, блін, пристроїть цю а, консервну банку на гусеницях? Так, тут також противник. Ось проїжджають. Ну, блін, не знаю. Сюди я птур, напевно, не заведу ніяк. Він там сто відсотків за щось зачепиться, ну, це буде як завжди. Може, сюди виїжджатиме? Де? Виїжджає. Ах, критичнюшка. <laughs> Ой, боже. А керувати цим птуром нормально не виходить, бо він дуже інертний і навести його точно куди тобі треба практично неможливо. Його розкачує в повітрі, і він прям неадекватно себе поводить. Знову середина списку, Сіверськ тринадцять. Ну давай. Здається, почув я зліва. Да. Розвідка не прокнула. На жаль. А, їх навіть двоє.
Я його навіть бачу. Ха, техніка знищена. Ха-ха-ха. Прикольно. Ну, це був ей ем ікс тринадцять, не дивно, що він розвалився від, навіть від мого птуру, навіть від птура Мілан. Ну, тут ще один є. Ага, ось де він. О, ваншот в БК влучив, клас. А наведення у нас повільне. <laughs> Ну ладно, воно не повільне, але по такій цілі важко було все одно навестись, не вистачало приводів трохи. Тут іще один. Ніфіга собі. Ну і як мені оце тебе? Та ніяк, він занадто низько стоїть там. Якби його вбили, я зміг би заїхати зараз на точку, яку ми захопимо, і... Ще один чи що? Да, їх тут двоє. А поповнити собі птури хотілося б. Дуже. Ха-ха-ха, влучення. Класно. О, мені кінець. Дякую, що танк заїжджає без звуку на мене. Дуже дякую. Ну, типу, звук був такий, ніби він просто стоїть. Я його чув, звісно, але е, звук був від е, таке ніби стоячого танку, який нікуди не рухається. Тьхи. Ну, ладно, два фраги, знову ж таки, два фраги на Мардері – це прям добре, це прям класно. Що можна сказати в якості висновку по Marder A один? Ну, чесно, крінж тачка, абсолютно неживуча, лопається від будь-якого пробиття, завжди практично ваншот. Птурів дуже мало, при цьому вони повне гімно, при цьому вони, коли від схилу намагаєшся працювати, часто йдуть просто в землю якогось біса, і їх доводиться випускати спочатку високо в небо і потім доводити. На близьких відстанях застосовувати його практично неможливо, воно кудись летить незрозуміло куди вище цілі. Гармата ер ха двісті два, ну ви самі все бачили, це крінж, вона ні на що не здатна абсолютно. Ну і, по суті, єдина наша функція – це розвідка. От розвідувати ми можемо і на цьому, власне, все. Але для того, щоб розвідувати, ну, є і більш цікавіші машини. Ну ось, наприклад, на бойовому рейтингу навіть нижче сім і три у нас є Візель один А чотири з такою самою гарматою, але це сім і три, і він швидший, він маленький, його можна там заникать кудись у кущики. У нього є топовий тепловізор. Да, у нього немає птурів, але, чесно, від того, що в нього немає птурів Мілан, мені якось ні холодно, ні жарко. На тому ж сім і сім є панзергаубиця, яка прям, ну, дуже цікава машина, приємно грається, по-своєму прикольна. Та в кінці кінців ем сорок вісім є, ну це ж Повноцінний класичний танк з нормальною гарматою і так далі. Коротше, альтернатив на сім і сім чи навіть там сім і три, ну купа просто. Ну і відповідно, нафіга потрібен Мардер, я не дуже розумію, чого він такий всратий. Коротше, дякую, крінжанув знатно, ну хоча б посміявся сьогодні під час запису, хоча б у мене навіть непоганий настрій після гри на цій машині, він навіть такий, ну трошки припіднятий, веселий у мене настрій, того що мені було смішно від цієї машини. <laughs> Ну а що ви самі думаєте про Marder A один, я думаю, напишете в коментах. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.